Доброго вечора, гості каналу. Розпродуються нові товари, автотовари, товари для дому і всякі дрібнички. Все нове. Ось зараз трошки детальніше знімлю. Є номера лотів. Під кожним номером лота є ціна. Запитуйте в Viber, фотографії присилайте. Будемо домовлятися по ціні, якщо щось треба трошки поторгуватися. Не все помню, як називається, по фотографіях можна відшукати, щось трошки помню назву. І так, ось лот номер один, то відлякувач для собак без крони, по п'ятдесят гривень штучка, там є кількість. То такі душові насадки, дві штуки, за одну штуку двісті п'ятдесят гривень, видно. Кришка до насосу Jet. Думаю, теж все видно, назву лота. Це диски зчеплення до мопедів Альфа, лот номер вісім. Потім, ось дивіться, то номер Viber. То шланг до насосу басейна. Ось такий він йде. Лот номер шістнадцять, циліндрик до машини Opel. Це так, що повню буду називати. Оце лот номер тринадцять, велика кількість підсвітка до, маш... до дверей машини Ford. Лот номер сорок вісім, то сканер банківських карток. Лот номер двадцять чотири, то контролер холоду. Ось буду помаленьку проводити, щоб все вам було видно і зрозуміло. Лот номер тридцять один, то бандальна лента. Не знаю, де вона використовується, але є така в наявності. Є така велика кількість тенів до різних бойлерів, а також грилів. Оце коробочка номер лот тридцять чотири, то магнетрон до мікроволновки. Це ось такі є два фільтра. Вроді би як до тракторів. Ось такі є ще різні деталі. Це забув написати лот, то там феронікелеві електроди, там три штучки. Ну, за триста гривень три штучки будуть. Знаю, що одна штучка сто п'ятдесят гривень. Ось заглушки до труб. Тут дві великих пачки. Рубль п'ятдесят, гривня п'ятдесят, вибачаю, штучка. Це такі ножі до косарок. Це дверці відкидні.
Ось такий є шланг. Там трошки оце надрізано, але сам шланг новий і цілий. Це маска. Ось таку має маркировку. Теж абсолютно, абсолютно нова. Це до пральних машин. Ось такий хомутик в наявності, різні наклейки. Перший раз пробую продавати через YouTube. Думаю, канал Спекулянт в цьому допоможе. Ось мій Viber. Буде відправка Укрпошта і Нова пошта. Тільки цих два перевізники. Делівері в нас немає. По оплаті на картку. Якщо щось трошки більша сума, ну, по предоплаті. Думаю, все можна домовитися. Якщо в подальшому все сподобається, буде трошки більше товару, буду тренуватися знімати. Дякую всім за перегляди. До зустрічі!